Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Тарас Цимбалюк пішов на проект «Холостяк» не заради кохання. Така інформація зараз активно шириться мережею. І справа тут не тільки в тому, що актору запропонували найбільший гонорар в історії проекту розміром в 1 мільйон гривень, а й висловлювання, поведінка Тараса та ритм зйомок. З одного боку, актор активно заявляє, що хоче знайти на проекті справжнє кохання. Однак разом з тим не полишає рекламувати ті чи інші продукти на своїй сторінці в Інстаграм. Якщо навіть просто звернути увагу на пости з його фотографіями, майже під кожним є допис, що за продукція показана в кадрі. Можливо, Тарас пішов на проект для підвищення власної популярності і прибутку. На користь цього також вказує висловлювання актора, коли він пояснював причини участі в «Холостяку». Тоді він сказав, що хоче і в такому амплуа поєднатись з глядачами і буде робити все, щоб люди і надалі залишались фанатами програми. Тобто, виходить, для нього головніше акторський аспект для задоволення глядачів, а не пошук справжнього кохання. Окрім того, як побудувати справжні почуття під натиском камер, якщо навіть Олександр Терен казав, що не можна забувати про цензуру і контроль емоцій? А чи можна насправді відкритись почуттям, якщо замість думок про кохання акцентуєш увагу на тому, як це буде виглядати в кадрі? Звучить сумнівно, чи не так? А ще додати до цього тривалість зйомок першого випуску, які тривали понад 30 годин. В такому разі ні в учасниць, ні тим більше в самого Тараса не було можливості відволіктись, відпочити чи навіть поспати. Це більше нагадує роботу, аніж побудову реальних стосунків. Це все тільки доводить те, що вірогідність знайти кохання на проекті приблизно така ж сама, як зустріти його в звичайному житті. І, скоріш за все, Тарас це прекрасно розуміє. То чому ж насправді він пішов на проект? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.